Рада вітати тебе на другій навчальній сходинці методу Сільва з практики альфа-стану. Ця вправа з розрахунком від п'ятдесяти до одного допоможе тобі відчути альфа-стан ще більш сильніше. За мить я буду рахувати від п'ятдесяти до одного, а твоя задача під час мого рахунку продовжувати чітке бачення в своїй уяві кожну названу мною цифру, як і в попередній медитації. Але цього разу ми зробимо маленьке ускладнення. Тобі потрібно свій внутрішній погляд закритими очима підняти на двадцять градусів вище горизонту твого звичайного погляду і утримувати цей погляд протягом всієї медитації рахунку. Влаштовуйся зручніше, бажано сидячи, так, щоб не заснути під час цієї вправи. А навіть якщо це відбудеться і ти заснеш, я розбужу тебе в кінці бадьорим голосом. Закрий очі, зроби глибокий подих та повний видих. Проскануй своє тіло від пальчиків ніг до тім'ячка на голові і, скануючи, відпускай все напруження в тілі, якщо відчуваєш його. І ще один глибокий вдих та повний видих. Відчуваєш, як твоє тіло набуває невагомості. Твоє тіло розслаблене. І ще один глибокий вдих і повний максимальний видих. Твоє тіло абсолютно розслаблене та готове до занурення в альфа-стан. Зараз я буду рахувати, а ти підніми свій внутрішній погляд приблизно на двадцять градусів вище рівня твого прямого погляду, звичайного погляду. І починаємо.
п'ятдесят, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, сорок шість, сорок п'ять, сорок чотири, сорок три, сорок два, сорок один, сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два, тридцять один, тридцять, двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Подумки скажи собі: кожного разу, коли я розслабляюсь таким чином, я занурююсь в альфа-стан все глибше та швидше. Через мить я порахую від одного до п'яти. На рахунок п'ять ти відкриєш очі і будеш відчувати себе бадьоро та добре. Твоє самопочуття буде краще, ніж раніше. Один, два, три. На рахунок п'ять ти відкриєш очі і будеш відчувати себе добре та бадьоро, і твоє самопочуття буде краще, ніж раніше.
чотири, п'ять. Твої очі відкриті, самопочуття твоє відмінне та бадьоре, твій емоційний стан кращий, ніж раніше. Виконуй цю вправу десять разів та переходь до занурення в альфа-стан з розрахунком від двадцяти п'яти до одного. Я бажаю тобі успіхів!